Заявку на участь у традиційних змаганнях подали всі школи міста. Вперше в цьому році до педагогів долучилися й дошкільні вихователі. Загалом майже пів тисячі учасників. Змагатимуться три дні з таких видів спорту, як шахи, теніс, волейбол та міні-футбол.
Такого піднесення і підготовки до цієї, до цієї спартакіади не відмічалося жодного року. Так уже люди захопилися, так прагнули до цих змагань, що е, нам приємно про те, що жіночі команди у змаганнях з волейболу буде представлена кожна із шкіл.
Ви навчаєте учнів, школярів, які беруть з вас приклад. Надіємося, в недалекому майбутньому буде велика арена, де буде більше вболівальників, таких маленьких, які будуть брати дійсно вживу приклад з вас. Я вже бачу на протязі багатьох років, як проходить цей захід, мені дуже приємно, що всі школи беруть участь і з кожним роком прибавляються нові колективи.
Серед освітян-учасників не лише вчителі фізкультури. Свої навики з того чи іншого виду спорту демонструють викладачі математики, фізики, хімії, української мови та молодших класів. Оцінюватимуть педагогів за всіма правилами як професійних спортсменів, адже незабаром кущові змагання, а в квітні – обласні.
Розбудили ми в них такий спортивний азарт, що вони дійсно хочуть змагатися, що вони не те, що хочуть змагатися, вони хочуть перемагати. От, тобто школи між собою е, змагаються, зацікавлені директора шкіл, які дуже багато з них приймають участь в змаганні.
Команда загальноосвітньої школи номер вісім минулорічний переможець спартакіади. Раніше була навіть призерами та чемпіонами обласних змагань. До педагогічного турніру готуються увесь рік. Мають жіночу та чоловічу волейбольну команди. Після уроків вчителі штудіюють ще й теніс та шахи.
Нема різниці, чи вчителі фізкультури, чи вчителі у нас в командах, і вчителі математики, і хімії, і фізики, ну, всі предмети. Це бажання вчителів. Вони люблять, у нас є молода команда, яка вже багато років займається спортом. І вони друзі, вони займаються, дружать і поза школою.
Коломийські педагоги на обласних змаганнях звично у призерах. Високі результати показують з волейболу, тенісу та міні-футболу. Цього року на обласній освітянській спартакіаді вперше демонструватимуть свої навики із плавання.